У мене позивний Сопрано. У мене зараз двадцять шість років, і зараз я служу у лавах Головне управління розвідки України. Вже пройшов всі етапи тренування і вже починав виконувати всі завдання. Мої батьки етнічні, етнічні українці. Я жив дуже, дуже багато років в Італії. Всі ці роках там почав навіть асимілюватися до, до міста, до міста, де я жив. Ми з ними спілкувалися, такий мікс між українською, російською та італійською з часу. Та, та так не так багато спілкувались про, про Україну, про політику. Я все одно завжди був зацікавлений політикою, почав слухати українську музику, яка, яка для мене така, така потужна, потужна, духовна. Потім з часом я завдяки українському контенту, українську музику, українські фільми, я почав вчити прямо українську, українською мовою. Я всю, всю свою освіту я, я зробив в Італію, і практично всі, вся моє соціальне життя це прямо було зв'язано з італійською культурою, італійських людей, людей і, і так далі. І навіть якщо я там працюю, я завжди думав про Україну. Взагалі я думав вперше, що війна це неможливо, що Росія не піде на таких, на таких кроках, які прямо йдуть з двадцятого, з двадцятого століття. Я це не думав, але у шістої вранці я прокинаюсь, моя мама плаче, війна почалась, відкриваю комп'ютер і бачу, що дійсно Росія напала на мою країну, на мою народу. Для мене вперше був шок. Але потім відразу цей шок змінився, і це стало просто злість. І бажання щось зробити. Я захотів вперше, дякуючи мої знання, знання іноземних мов, допомогти українським, українським біженцям, які знаходилися в моїй країні. І тобто після деякий час волонтерства я, я, я просто вирішив повернутися в Україну. Я повернув, повернувся в Україні після, після перших місяців двадцять четвертого року. Я мав таку бажання вже, вже з двадцять другого року, але вперше я бачив, що я міг, міг би зробити якусь користь, вперше як волонтер. Але потім, особливо через друзі, через, через прямо всі, все, все, що я бачив, я вирішив повернутися в Україну у перших місяцях двадцять четвертого року. Я просто взяв собі авіаквиток, слухав музику, і, і після деякого часу я просто вже в Західну Україну і повертаюся до моєї, до моєї батьків, до моєї батьківщини. Зараз я відчуваю, що м, просто Людей, людей тяжко побачити ще знову, що хтось а, добровільно з одної західної країни, де, де має західну освіту, західну таку менталітет майже, яку чуть-чуть я собі прибрав, а, могла би повернутися в Україну прямо, щоб воювати. Вони теж були в шоці. Хтось мені навіть сказав, ну, якщо можеш, ти можеш просто ховатися від Т Ц К. А я не хотів ховатися. Я прямо хотів вступати в, у, у надійному підрозділі, вступати в бій і принести якусь користь, щоб ми вони перемо-, перемогти цю війну. І потім з часу я це сказав моєму батьку. І йому теж, так скажемо, це, це не сподобалося, але він мені все одно підтримує. Чому це мій, це мій особистий вибір, це моя ідея, це за що я думаю, що варто не тільки боротися, варто, варто також помирати за нашу, за нашу країну, за щастя нашого народу. У мене було деякі варіантів, ну, наприклад, Азов, третя окрема штурмова бригада та інших підрозділів. Але після місяця, так, так скажемо, стеження деякі підрозділі, де я можу принести максимальну користь, я через соціальні мережі та програми, які предлагає ГУР, я з часу зміг знайти один підрозділ, де прямо я відчуваю таку особисту культуру, особисте ставлення до особового складу. Я, я відчуваю, що я не, я не тільки побратим, відчуваю, що я, що я людина, що я ресурс. Відчуваю собі, о, собі прямо, що я о, зміг знайти місце, де я потрібен бути. Місце, де, яку я просто чекав дуже багато часу з двадцять четвертого лютого. І після всі, всі етапи тренування, особливо я вже, вже виконую деякі, деякі завдання. Можу сказати, що всі бажаючі можуть просто заповнити, заповнити анкету для, для активного рекрутингу, прийти, прийти у нас і спробувати в себе на, на промовість, на, на витривальність. І, і потім стати частиною нашої великої, нашої великої сім'ї. Я вважаю це як сім'я. І що можу сказати також, що найважливіше це детермінація, мотивація та тривалість. Мені теж було деякі моменти, де було мені тяжко, фізично, інколи навіть і психологічно. Але я, я зрозумів і знав, за що я все це роблю, чому, що важливіше. І для мене, для мене зараз найцінніше це просто щастя та майбутнє українців. Вони завжди мене, мене підтримали, Зробили все, що я би, що я би міг би бути щасливим, сильним та, та, змі, та, та зміг би прийти до, до фінальної точки, тобто присягу. Що я зараз очікую від моєї служби? Вперше, це просто знайти своє, своє місце, де, де я де можу бути най, найкориснішим. І також це місце потрібно також бути пов'язане з моїм, з моїм бажанням, з моїм, з моїм емоцією. Таку спеціальність, де я можу собі, собі відчувати, що, що я дійсно роблю все, що я потрібен робити. І що це, і що це прямо моє. Я зараз, зараз можу сказати, що мої, у мене нема так багато очікувань від, від служби. Чому я, я, я вперше думаю, що треба готуватися до, до, до будь-якої місії, будь-який випадок. І не, не кажу, не кажу прямо, прямо без страху, без хвилювання, але значить, що все одно зі мною будуть мої побратими, зі мною будуть сержанти, які особливо я дуже-дуже поважаю. Сержанти та всі, всі офіцери в моєму, в моєму підрозділі. Тобто зараз у мене нема так багато очікувань, що, що бути в майбутньому, що, що може трапитися. Для мене навіть зараз я просто не відчуваю якусь хвилювання. Ми готові практично все за нашого народу, нашу Україну та наше майбутнє. Взагалі зараз я тільки планую строїти своє, своє майбутнє в Україну. Один день мати, мати свою родину. Я, я планую теж бути активним в Україні. В Україні. Я хочу, щоб, щоб, все, щоб така, така українська ідея з, з колективу, що, що всі українці повинні собі допомагати один одному, що вони потрібні завжди слідкувати за, за свою землю, за політику. Я думаю, що це, що, що це дуже позитивно, це навіть те, що відрізняє українців від інших національностей, які, які зараз, о, зараз в ці роках, так скажемо, не, не відчуваю собі так сильно прив'язаний зі, зі свою землю. Тобто я зараз планую своє, своє майбутнє провести в, в Україні, бути активним, боротися за свої землі Боротися за своє, за свій народ і, ба, і бачити, як моя, моя країна становиться набагато більш гарна, набагато більш розвинута, набагато більш впливаюча у світі, у політиці, у культурі, у музиці. Друга моя мрія – це один день мати свою, свою родину з жінкою, яку я кохаю. І потім у мене є деякі такі сильні, сильні бажання, за які я особисто думаю весь, весь час підрозділу. Один з цих бажання – це робити, робити так, щоб, щоб мої побратими прямо горділися зі мною, щоб вони бачили, ух, який рекс ми, ми створили, це, це, ми, це ми його зробили. Особисто є, є деякі, є деякі людей, які просто для мене це приклад. Навіть коли я, я робив присягу, був наш лейтенант, наш лейтенант, керівник нашого рекрутингового центру, це просто така людина, за, за якою я готов померти, готов робити все. І він дуже хвилюється про нас. Ми для нього не тільки людей, ми для нього брати. І, він, і я знаю, що як я готов померти для, за нього, він готов померти для, за мене. Коли я дав присягу, я просто, можу сказати, сильно хвилював, хвилювався, чому я хотів просто, щоб він побачив мене і знав, що я роблю все, щоб, щоб заслужити своє місце у підрозділі. І потім є також інші люди, інші сержанти, які мені дуже сильно допомагають. Тобто, ще одне, ще одне бажання – це просто написати моє ім'я в історію. В історію не, не так, не так просто в історію України, а в історію серця моїх побратимів, щоб, щоб вони знали, чому я, чому я прийшов тут, що, що я хочу робити, і, і, і наскільки я готов і хочу, щоб, щоб ми перемогли цю війну, щоб ми жили в мрію і щоб у нас всіх було майбутнє. Моє улюблене місце в Києві – Контрактова площа. Контрактова та Поштова, можу сказати, весь, весь район. Мені дуже подобається Андріївський узвіз. Мені дуже подобається там йти, наприклад, у Пузату хату, побачити всі, всі, вся ця, вся ця красу. Особливо мені просто подобається йти, йти по Києву і бачити, що є українці, які розвиваються. Ідуть, ідуть, наприклад, на танці. Я деякі дні назад я просто бачив, що були багато людей, які танцювали прямо майже в, майже в центрі Києва, багато, багато молоді, що вона щаслива. А моя думка про це, що Насправді це позитивно. Мені дуже подобається, коли людей просто щасливі. Чому я знаю, за що воюю, я знаю, що коли я буду в окопах, я буду воювати, я знаю, за, за що я це роблю, щоб ці дітей, ці людей, які я бачив в центрі Києва, могли собі спокійно жити життя, працювати за нас, за, за нашу Україну. Тобто, і це мене, це мені навіть мотивує. Ось чому мені дуже подобаються ці райони, ці райони, які просто ти кожен день ти там ідеш, і там є дуже багато людей. Що я можу додати зараз, це що я можу зрозуміти, що зараз в таких часах, в таких часах людей можуть собі відчувати недовір'я, вони не знають, що може бути в майбутньому. Я можу зрозуміти, зрозуміти страх, я можу зрозуміти боя, боятися йти на війну, я теж боюся. І це, і це абсолютно нормально. Я розумію, що кого, що кожен має свої мети, свої бажання, свої думки, але ми всі потрібно просто стояти один за, один за одного. Чому зараз ми, ми можемо зараз бути тут на студії, ми можемо тут зараз просто пити каву в мирному Києві завдяки пот, завдяки сльози, крові наших солдат. Я коли, я коли зробив свій вибір, я, я знав, що, що я, як сказав, роблю так, щоб моєму народу було надія. Надія, за якою я, я готов боротися, і я хочу, щоб також інші українці долучились до військах. О, навіть якщо це страх, ми всі потрібно зараз піти воювати та, та захищати нашу країну. Просто щоб, щоб, щоб дати людей надію. І це, це важливо, це найважливіше, це, не, це най, найцінніше, найцінніше. І я, я буду робити все. І хочу, щоб також інші України долучились до війська і робили би, би все, щоб, щоб дати нашому народу краплю надії.
Дякую велике. Слава Україні!
Героям слава!